Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська.
Мова краса спілкування, мова це сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова то чиста криниця, де б'ємо сльоза джерело. Мова це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мо- Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любить. Мені сподобався цей вірш, тому що я люблю рідну мову. Вона як пісня, вона як сонце, як мамина ласка. Поєднає нашу країну. Українка, а мова є найкраща у світі.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.